Микола Мельник, старший лейтенант Зе Ес У, кавалер ордену Богдана Хмельницького. Пане Миколо, доброго дня! Слава Україні! Дякуємо, що долучилися. А як ви нас чуєте? Чуєте, бачите? Ми вас, здається, не чуємо.
Чую, розбираю на відмінно.
Супер, пане Микола. А тут...
Ну, ми розпочнемо із того, що хочемо приєднатися до слів привітання вас із днем народження.
Е, привіт. Так.
Знаємо, що ви нещодавно святкували. Довгих років вам життя, здоров'я, витримки, терпіння і бажаємо якомога швидше зустріти, точніше, наступний ваш, ваш день народження зустріти уже із розумінням, що Україна перемогла і поборола, поборола Російську Федерацію.
Дякую.
Ну що ж, рухаємося, рухаємося нашими темами. Росія вперше використала дрони, нечутливі до засобів РЕБ. Про це повідомляє Forbes. Ці Б П Л А приймають сигнали від оператора через кабель, який розмотується під час їх руху. Це робить їх нечутливими до засобів РЕБ, глушить радіозв'язок, через який керують традиційними Еф Пі ві-дронами. Зазначають, що ось ці дрони нечутливі до засобів РЕБ і оцю систему, яку вигадала Російська Федерація, уже має і Україна, і вона вже вивчає, і також, сподіваємося, в подальшому буде застосовувати і проти дронів, які летять на територію України. Що вам відомо із цього приводу? Коли, як давно Російська Федерація змогла дойти до такого рівня розвитку і як довго вони глушать наші Б П Л А?
Ну, по-перше, цій новині, якщо ви просто пролистаєте новинні ленти, та, то ми побачимо, що використання дронів на оптоволокні, воно було ще чотири місяці тому на Покровському напрямку. Тобто, тому, якщо Forbes лише зараз це прогорнув і згадав, ну окей, це питання їхньої журналістики. Тобто ця технологія використовується вже добрих півроку. Це перше. Друге, це вона не є унікальною російською, тому що і в Збройних силах України думали над цим, і я, я не знаю, наскільки це технічно зараз втілено, але те, що такі розмови, як би це зробити, були ще в двадцять другому році, ну це факт, тому що е, воно обговорювалося навіть не на стратегічному рівні, а на тактичному, коли там командир роти, командир взводу і дрончики думають на те, як би це зробити, тому що дрони дорогі і як би елементарно їх всі не, не загубити. Тобто це не є унікальною російською технологією, це просто думка, яка є в повітрі. Щодо ефективності, так, вони ефективні, але слід розуміти, що а, якщо такий дрон десь запущений, ну, відповідно, оператор знаходиться, ну, точно не далі, ніж за два кілометри. Відповідно, це створює загрозу для а, екіпажів Б П Л А, відповідно, для, скажімо так, для Для цього є всі засоби контр, контрдій. Тобто, якщо ми бачимо, що такий дрон злетів, ну, безпосередньо починається пошук таких екіпажів, тому що ти їх вже ніяк не зіб'єш, відповідно, треба знищувати екіпаж. Тому це не є якесь вундерваффе, це є один із засобів знищення особового складу на війні. Ну, відповідно, я думаю, що наші хлопці якось впораються з задачею знищення екіпажів, тому що, наголошую, самі дрони в такій ситуації вбити неможливо, відповідно, треба вбити людей, які ними керують.
А ми а, змогли а, створити аналог цим засобам, які борються із дронами, так як це зробила Російська Федерація. Якщо ви зазначаєте, що цій інформації вже чотири місяці, наші інженери, наші хлопці або ж дівчата дійшли до того, аби на противагу Російській Федерації побудувати ще краще?
Я не готовий відповісти, тому що, на свій превеликий жаль, я трошки не знаходжусь в Україні через лікування. Я знаю лише одне, що всі, ця проблема, вона вже давно, вона обговорюється, відповідно, певні контрзасоби, вони все ж таки були розроблені. Наскільки вони втілені на тактичному, тактично-оперативному рівні, я не готовий відповісти, тому що, по-перше, є якесь бачення в главкому, щось він визначає більш пріоритетним для розвитку, щось менш пріоритетним, є застосування на місцях.
Угу.
Відповідно, моя точка зору, що а, боротися з такою ситуацією можна лише збиваючи, тобто один в один виходити, або е, швидка контрдія в пошуку особового складу, тому що, наголошую, а, при застосу-, при такому застосуванні е, екіпажі, е, тобто той, ну, умовно кажучи, дрончик, який запустив, знаходиться а, в доволі, перепрошую російською, уязвимому состоянні.
У вразливому стані, так.
Тому що, ну, він веде, він не може кинути. Тобто треба контрдія тут є безпосередньо в тактичному використанні тих дронів, які ми є, а не в е, зробленні якихось інших дронів.
Пане Миколо, якщо говорити про наші вундервафи, як ви говорили, так раніше з'являлися повідомлення про те, що росіяни вказують на те, що у нас в нашому користуванні є якісь дрони-матки, які разом з собою рої менших дронів відправляють в напрямку навіть Російської Федерації, перетинаючи кордон. На борту цих от маток, так званих важковагових дронів, є ретранслятори, що в принципі також дозволяє долати дію ворожого РЕБ. Чи є у вас інформація про розвиток оцієї сторони, цієї сфери безпілотних систем, і чи зараз це активно втілюється в життя, чи стає трендом на полі бою?
Знову ж таки, тут більш коректно було б питати прес-секретаря окремо роду військ наших безпілотних систем. Але, знову ж таки, ця новина не нова. І, наскільки я пам'ятаю, близько півроку, півроку, як росіяни написали, що українці використовують дрон типу Баба Яга для того, щоб доставляти дрони меншої ваги і меншого ходу, тобто еф пі ві ближче до фронту, на ній знаходиться ретранслятор. І ну, знову ж таки, росіяни придумали лише одну контрдію – це пошук і знищення іншим дроном камікадзе. Тобто я розумію, що Збройні сили України використовують цю технологію. Я не готовий сказати, наскільки вона глибоко інтегрована безпосередньо а, в буари е, і в рубаки, тобто в батальйони аероударної розвідки та в роти Б П Л А. Тобто я не готовий сказати, тому що, знову ж таки, це питання технічного і матеріального забезпечення, яке наразі дуже, дуже сильно просідає в Збройних силах України. Ну, не давайте подивимося правді в очі, що доволі багато в нас взагалі відбувається за рахунок зборів, дуже багато в нас відбувається за рахунок великих благодійних фондів. І тут, от якій бригаді повезло, та налагодити нормальну взаємодію, нормальний збір донатів, ну, мабуть, вони і мають кращі технології. Кому менш повезло, там, де командири бригад менш рухливі, там, де командири батальйонів менш рухливі, які чекають, сидять, коли ж їм все ж таки зверху спуститься відповідно до рознарядку, відповідно до того, що там їм належно, ну, мабуть, вони менш технічно розвиті і менш мобільні. Тому відповідь така.
Страшно має бути на Російській Федерації, на Московщині, зокрема, бо останнім часом досить таки палає і гарно палає. Повідомляють, знову ж таки, засоби масової інформації, що на території російської столиці і області є багато підприємств оборонно-промислового комплексу. І ось буквально останніми днями там дуже, так би я сказала, гаряче, якби не палало. Відновлення атак пов'язано з тим, що рівень українських спроможностей зростає до такого рівня, коли атаки на Москву можуть ставати ще ефективніше, ніж рік чи півтора роки тому назад. І ось, як зазначає військовий аналітик Олександр Мусієнко, зараз в Україні є така кількість дронів, що вона може запускати їх у великій кількості по цілі, розуміючи, що навіть якщо частина буде збита П П О, то решта все-таки влучать в об'єкти. І приро... і приводить до нашої уваги наступні цифри. Понад п'ятсот дронів було використано силами оборони по території Російської Федерації, а в серпні буде ще більше. А Російська Федерація ще не наростила поки що свої спроможності до показників України. І цей рівень українських можливостей дозволяє вже атакувати Москву, аби досягати цілей. Пане Миколо, як ви цю інформацію прокоментуєте і чи погодитеся із військовим аналітиком?
Я дуже поважаю пана Олександра. Питання лише в більш конкретних цифрах. Коли ми говоримо п'ятсот дронів, то це за, ну, це за який період? Тобто день, тиждень, місяць. Це, це перше. Це для, для того, щоб уточнити, для того, щоб мати...
За липень, за липень, якщо я правильно розумію, за минулий місяць мається на увазі за липень, а за серпень він каже, що буде ще більше. Російська Федерація не може дійти до нашої цифри, так?
Добре. Добре, добре. Тобто це означає, що ми запускаємо менше двадцяти дронів на добу. Тепер беремо офіційні звіти того, що нам дає Генштаб, і рахуємо, скільки дронів по нам запустила Російська Федерація. Ну, мені здається, що в росіян буде перевага ну, в три рази. Це якщо по цифрам. А, це перше. Тепер по-друге, чи є в нас потужності зробити, потужності зробити більше, ніж росіян? Ну, є. Наскільки ми будемо використовувати, це дуже велике питання. Я думаю, все ж дуже велику роль зараз зіграло те, що на кінці червня, на початку липня ми, мабуть, всі пропустили новини про знищення складів, про знищення складських приміщень на території Ростовської, Московської, Білгородської областей. Тобто, фактично, ми знищували місце концентрації безпілотних Б П Л А типу «Шахед» та типу «Герань» та інших, для того, щоб, ну, для того, щоб ну, просто зменшити їх запуск по Україні. Тобто ми визнали те, що більшість виробництв, які є в Російській Федерації, знаходяться поза зоною нашої досяжності, і ми елементарно почали їх знищувати на, скажімо так, на лінії досяження наших дронів. Тобто це друге. Третє, звісно, коли ми запускаємо наші дрони, вони не всі потрапляють в ціль, це нормально. Якщо, скажімо так, якщо відсотків тридцять потрапило в ціль, це вже доволі добрий показник. Це називається обмежено позитивний результат. І дійсно, я дуже сподіваюся, що слова пана Олександра, вони втіляться в життя, і ми у серпні будемо виробляти однозначно більше, аніж росіян. Хоча мені поки що здається ці цифри трошки сумнівними, про елементарно виходячи з тих сил та засобів, і людей, і, в принципі, контрактів, які має Російська Федерація.
Пане Миколо, інформація від нардепки Мар'яни Безуглої про ситуацію на полі бою в Україні. Дуже резонансне повідомлення про те, що, бачите, всі сили і найсвіжіші, і найбоєздатніші підрозділи кинуті на Кир... на Курський напрямок. Тим часом на Покровському напрямку ледве не здача території відбувається, ледве не передислокація наших військових далі в тил. Е, мілітарні пабліки пишуть, що це неправда. Е, тим часом читаю ваше повідомлення, ваш допис у соцмережах е, про е, рішення Генерального штабу, штабу, які ухвалили рішення наповнити цей напрямок свіжими підрозділами. Станом на зараз, яка у вас інформація? Чи варто очікувати того, про що говорить пані Мар'яна? Чи все ж таки більше тут емоцій, ніж справжніх фактів?
Я припустив, що Генеральний штаб прийняв таке рішення, виходячи з тих, з тих новин, які в мене є.
Угу.
Я знаю, які бригади, які окремі батальйони зараз заходять на Покровський напрямок, скажімо так, вже зайшли.
Як виводяться бригади, які вже рік були без ротації на відновлення, тобто на ту кризову ситуацію, яка була на цьому напрямку, Генштаб відреагував. Тепер питання лише в тому, наскільки ми зможемо, наскільки нові бригади зможуть виконати поставлену перед ними задачу. Чому ворог просувався на Покровському напрямку? Ну, давайте без імен, без назв бригад, але фактично там був збір або просто роздовбаних бригад, де на батальйон було двадцять людей піхоти, або новостворених, які, на превеликий жаль, не виконали тих е- високих задач, які на них поставили, тобто трошки не справилися. Але, я думаю, це питання досвіду. Наразі ситуація має бути стабілізована, тому що зайшли бригади з бойовим досвідом, з людьми, з технікою, нормально підготовлені, забезпечені, відповідно, лінія має стабілізуватися. Принаймні, я на це сподіваюся. Слід розуміти, що росіяни розширили фронт, тобто місяць назад його було обороняти більш простіше, тому що він був елементарно меншим в тому напрямку. Зараз росіяни б'ють в трьох напрямках майже одночасно. Це на Гродівку, на Гродівку, друге на Новогродівку, третє там просування на селі Долмени. Відповідно, нам треба залучити більше живої сили та техніки. Я сподіваюся, що м, тих сил та засобів, які туди зараз направлені, вистачить для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Якщо цього не відбудеться, ну, значить, треба буде приймати окреме рішення щодо вибудови нових ліній оборони, тому що та каскадна оборона, яка була вибудована по річці Вовча, вона, ну, на жаль, вона вже не є актуальною, тому що противник доволі сильно зайшов нам в тил якраз, якраз з боку Новогродівки.
Угу. Пане Миколо, неприємну інформацію читаю, але ми тут, як говоримо про позитивні результати наших Збройних сил України, як, зокрема, так, те, що відбувається зараз на території Російської Федерації, на Курщині, але й говоримо про проблеми на фронті. Ось дивіться, що пише видання. Три роти другого батальйону п'ятнадцятої бригади Нацгвардії на чолі з командирами відмовилися виконувати бойові завдання під Покровськом. Далі, з вашого дозволу, зачитаю пряму цитату. У середині липня, серпня, перепрошую, наш другий батальйон перекинули під Покровськ. Одразу з коліс ми зайняли позиції, але біда в тому, що під Покровськ ми вже приїхали із величезним кадровим голодом. Після тижня боїв нас залишилося ще менше. Тут вказуються цифри. А далі пишуть, що ми просто фізично не можемо тримати оборону на позиціях з такою нестачею особового складу. На одного нашого припадає по тридцять росіян. Росіяни безперервно атакують, виходять на штурми батальйонами за підтримки важкої техніки. А у нас за тиждень боїв лише один раз Б Т Р виїжджав підтримати нас вогнем. Росіяни наступають суцільним потоком вздовж залізниці у районі Миргорода. У посадці їх видно лише з тридцяти-сорока метрів. Дуже щільно все поросло.
Про вкрай погану злагодженість і відсутність комунікацій свідчить те, що з флангу нас прикриває один з підрозділів, але вони відійшли від е, нас під тиском росіян, не повідомивши час. У результаті один із наших гуртів так і не зміг вийти з бою. Тепер не знаємо, де вони загинули чи потрапили в полон. Тому наші три роти з числа перекинутих під Покровськ відмовилися виконувати бойові розпорядження. Приїхало начальство, запропонувало зробити крок уперед тим, хто відмовляється виконувати бойове розпорядження. Зробили крок всі, хто залишилися на чолі з командирами. Начальство зняло це на відео та поїхало. Зараз не знаємо, що буде далі, чекаємо на наслідки. До того ж всі відмовили е, воювати з початку війни, всі обстрілювали. А далі інформація. Чи відомо вам про те, що ось була така ситуація, це безпосередньо відбувається під Покровськом? Чи відомо вам щось про, про цей випадок?
Ну, скажімо так, значить, я трошки переоцінив п'ятнадцяту бригаду, тому що, в принципі, я вважав, що там хлопці... А, ну, добре, я не буду критикувати, я лише зазначу, що в більш гіршому стані воювали інші бригади. Був в найбільш гіршому стані, ніж вони. Тобто рік без ротації і інших речах. Я не хочу засуджувати ситуація, при якій підрозділ, ну, підрозділ відмовляється виконувати бойову задачу, їх достатньо, але це вже питання більше до комбата і до комбрига. Тому що, коли відбувається злагодження бригади, ти елементарно підбираєш командний склад, ти елементарно під, готуєш солдат до тих випробувань, які їх чекають. Якщо люди вступили в бойові дії складні, дуже складні, те, що хлопці пишуть, що там на, на одного нашого припадає там взвод противника, е, ну, якщо це так, то, ну, відповідно, то в них у самих в батальйоні залишилося двадцять людей піхоти, тому що, ну,
Ну от пишуть, що після тижня боїв нас залишилося ще менше, по десять-тринадцять осіб у роті, включаючи командирів. А середня штатна кількість роти, ми знаємо, що це від вісімдесяти до ста осіб. Тобто це якась дуже мізерна, маленька частинка.
ну, знову ж таки, ну, ну, це, тобто, ну, тоді ми виходимо з того, що свіжа бригада, яка прийшла з людьми і з технікою, була роздовбана за тиждень.
Ой.
Ну, це факт. І треба виходити, і тепер треба виходити з того, чому так відбулося. Тобто це недоліки виконання наказу, недоліки планування, недоліки чого. Тому що дуже легко звинувати солдата, що він не хоче вмирати. Ну, але ці ситуації відбуваються на фронті кожного дня. Тому що, ну, там пекло, і це правда. І тут треба все ж таки розбиратися на батальйонно-бригадному рівні, чому це відбувається. Тому що коли ми кажемо три роти, це батальйон. Батальйон відмовляється виконувати бойову задачу. Що це означає? Це значить, зараз розтягнуть інші підрозділи. Тобто поставять в розкарячку інших хлопців.
Розтягнемо наші і так тонкі лінії. І тут треба, я просто не хочу звинувачувати жодного солдата жодним чином, тобто всі, хто воюють, це герої, але те, що має бути розбор польотів на рівні комбрига, чому так відбулося, це дуже важливо.
Зафіксували. Дуже дякую вам, пане Миколо. Перше, що воюєте і ризикуєте своїм життям заради України, бо саме завдяки вам, воїнам, ми маємо можливість спілкуватися із гостями, підіймати важливі теми, хоча вони не завжди є приємними. Микола Мельник, старший лейтенант Збройних сил України, кавалер ордену Богдана Хмельницького. Дякую і бажаю вам швидкого одужання. Почули так, що ви на лікуванні.